І так, всім привіт! Мене звати Фіка. І сьогодні я би вам хотіла би показати свій домик для Monster High. Давайте почнемо. Отут у мене два золотих лежака. Отакий от лежак. Далі тут у мене така хусточка і кофта. Далі. Тут э, стіл. Вот стіл. Стеклянный стіл. Вот стіл. Стеклянный стіл. На столі тут лежить така от іграшка. Я її зробила з полімерної глини. Вот. Вот така. Це така м'яка игрушка. Мягкая игрушка, три свічки. І зайчик. Там кролик, зайчик, не знаю. Вот. Гарний такий. Дальше, ой. Дальше тут колокольчик. І тут таке крісло. Таке. А тому кріслі лежить сумка така. Зараз покажу їм. Отака от сумка. Вона дуже гарна, вона блестяща така. Така блестяща. Дальше. Тут і ліжко. Далі я вам все покажу. Тут є матрас. Тут простиня з Машею. Біле одіяло в жовтих крапочках. І така от червона подушка, яку я зробила сама своєю мамою. Отак от. Вона дуже гарна. Дальше. Тут два, тут крісло таке. Отаке от. І тумба. Така тумба. На тумбі лежить таке, якби, корзинка з грибами. А в першому ящичку там гроші. Зараз покажу, от гроші. А в другому зараз покажу. Косметика.
Книжка Клаудін і утьонок біленький. А, до речі, оцю корзинку з грибами я зробила сама в школі. Тут таке саме, тут таке саме крісло. Дальше. Тут у нас тумба така. Зараз покажу. Отака тумба. Я її зараз відкрию. В цій тумбі лежить така собачка. Отака от літера англійська. Або отак от можна ставити, нібито М, і отак от можна ставити. І отут от замок з Барбі. Там ще є надпись Барбі. Дальше. На цій тумбі лежить корзинка. Отак от вона виглядає. Корзинка Шопкінс. Тут написано Шопкінс. І в цій корзинці різні <clears throat> е, різні книжки. Ну, не, і не тільки. Вот тут от є малюнок. Два малюнки. Перший це от такий, з таким от каблуком, а другий тут така дівчинка намальована. Тьотя така. Далі тут от е, зошит з біології, він якийсь такий необичний. Вот зошит з біології, там рамки вчуть, всякі такі штучки. Ну, не важно, в общем-то. Дальше, отут зошит про, тва- про природу. Дальше. Тут зошит в клітинку. Зошит про е, клубну вечеринку.
Вот зошит такий вот тут, ну, то вже журнал з таким вот каблучком. Журнал з малюком. Бебіком. Дальше вот книжка про зиму. Вот тут там, то якби було таке завдання, що треба зробити, написати про модель. Отак от тут, значить, отак от. Така от книжечка сама. Ем, і отут модель має бути. І ось ще одна така от книжечка. І тут вже не модель. Тут от така от кофта, а з іншої сторони такі каблуки. От. То можна використовувати як ноутбук. Я, наприклад, так деколи використовую. Вот такий от журнал. Там всякі правила, малюнки, розмальовки, завдання і всяке таке. Це альбом. Там багато чого. І хімічне всяке, і там ще малюнки. Неважно. І отут от, можна сказати, ну тут, в общем-то, багато чого є. Ну, там узори, всякі сердечки, і любов. Ну, там, не важно. Тут така тумба. Тумба стіл, можна так сказати. От тумба. Вона відкривається. В цій тумбі лежить фольга, пончик, корона і от така от, і от пластилін. І семечка. Така от зарубка. Семечка. Ну, це просто так. Я, ну, не важно. Семечка. Ну. Далі тут фрукти. Тут банан, яблуко, клубничка і інжир. Цукор, бульба, ну, пюре, там бульба, напиток м'ятний і торт. Ягодно-полуничний. Отже, я вам показала весь свій домик для Monster High і всім па-па-па-па.